Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. друге червня, нарешті в мене всі рослинки висаджені, вся земля засаджена. Тут кавуни накриті. Вже зійшла моя <clears throat> кукуруза. Так гарно рядочками. По три, по чотири штучки, якраз не треба буде розривати. Колоситься жито, його не буду чіпати. Тут сходить уже квасолька, потихеньку так. Там гарбузи, виноград наш. Ось тут гарбузи ті, що я висаджувала із теплиці, теж поприживалися всі. Посадила, і якраз пішов такий ливень, що їх просто тут поприбивало. Але вони бідні такі, стоять, всі до одного живі. Потихеньку відходить шовковиця від сильних морозів. І ще навіть бідна он там і, і ягодки в'яже. Так, зовсім її приморозило в цьому році. Ось таким літом, лісом стоїть у мене м'ята. Прям по пояс, таке листя здоровенне, такі прям гігантські. Видно, що тут удобрялося кущики, тому і м'ята така поросла. Он нацеплялося скільки червоної порічки висить гроздями. І жовта теж буде. Із смородиною, звісно, трошечки не так. Вона більше постраждала, більше її приморозило. Тому ягодок буде небагато, але вона крупна. І вже навіть містинами чорніє. Починає квітнути малина. Прям так рясно буде. Мій самос... Моя самосійна грядочка теж себе добре почуває. Он вчора зрізала отут укріпчик і посадила, висадила кабачки з теплиці. Зараз загляну, як вони там.
О, ніби гарно. Прижилися. Обов'язково все тільки сажаю, зразу накриваю, щоб воно швиденько приживалося. Так, моя полуничка теж в'яжеться. Це Машенька, ранній сорт, але рання ягодка в нас вимерзла, то буде та, що вже більш пізніша. Але теж така непогана он листя яке в порівнянні з моєю рукою. Гарно їй тут. Вже сьогодні можу куштувати жимолость. Синенькі ягодки такі дозріли. На наступний раз буду зривати, як приїду. <clears throat> Ще вона так не вся, але вже єсть. М-м, кисленька. <clears throat> Так виглядає через три тижні моя картопелька, посаджена в технологію в розвал. Так, а тут накрите помідорчики з перцем. Теж стоять як солдатики, всі до одного. Тут їм теж комфортно в балдахіні. Він у нас тут буде ціле літо таким чином зберігати прохолоду і від сонячної спеки. Ну, а вночі, якщо холодно, то, звичайно ж, тепло, яке влітку, о, вірніше, вдень тут накопиться. Так що тут теж усе гарно. На ніч я його опускаю, але зараз їду на роботу потрібно, тому не буду навіть піднімати, тому що нікому буде потім опускати. І тут моя полуничка теж. Її саме більше приморозило, вона саме раніше, вона тут на сонечку і саме раніше розпустилася, заквітнула, тому її добре приморозило. Так, а тут мої огірочки. Зараз теж загляну.
Бачите, все-все у мене під, накри... під накриттями. О, вони теж уже он стоять, як солдатики, всі-всі-всі. Вже навіть четвертий листочок пішов. Так, їм тут теж добре. Вночі тепло, а вдень не спекотно. Тут учора висадила е, капусту, теж прикрила. І он у нас тут прям така роса, як бачите, зібралася. Тобто та нехороша роса, від якої рослинкам не дуже добре себе почувають. Тому все тут у мене накрито. Ой, заквітнули клумбочки, просто око радують. Але нема коли на них знову ж таки часу звертати уваги. Так люблю люпин, он стоїть як свічки. Сині красиві свічки. Як гарно. А там полуничка моя теж у рядах, ну, ну туди не піду. Вже ще вона через тиждень у нас, мабуть, тільки заплодоносить. Вон які красиві свічки. Прям краса. На вулиці так росяно зранку, просто, якби не в чоботах, так ноги були б мокрі. Настільки в нас тут дуже близько вода. Прям о, на два метри, навіть вірніше на, у колодязі стоїть, там буквально на метр. Скоро розпустяться піони. Теж вони запізні в цьому році, я скільки пам'ятаю, завжди на останній дзвоник ще в дитинстві рвали букет піон. І іріски, іріски он розквітнули теж. Такі красиві. Кругом біліють. Красота. Розочки теж скоро порадують, он такі маленькі. А тут уже цвітуть. Тільки в цьому році висадила три кущики, вони вже й заквітнули. Агрусу буде багато, нацеплялося. Яблук не буде в нас, можливо, десь там де-не-де. Звернула увагу на цю велику нашу яблуню, то де-не-де поцеплялися. Ну, ну ні, відпадають. Не буде яблук.
В цьому році ми без урожаю взагалі. Приморозило добре, гляньте, вона ще й квітне, бідна, воно після заморозків. Можливо, там і зав'яжеться, де тільки квітне. І прямо поховалися. Ні, а тут тримаються ось. Тримаються, тримаються. А там, казалось би, да, початок червня, а яблуня он ще тільки квітне. Отак у нас тут на півночі України. Вон стоїть, як солдат, мій горох. Густо посаджений, тому вони тримаються одна за одну і не падають. Ну, звичайно, прийдеться мені його на наступний раз уже підв'язувати, тому що виросте він високий, до метра, буде завалюватися від вітру. Ой, різки в мене різні. Яка ніжність прям взагалі. Такий колір. А цей такий яскравий. Да, краса. Тільки все споглядати. Приїжджаєш, працюєш, працюєш, уїжджаєш, п'ять хвилин позаглядав, порадів. І на цьому все. Ось так виглядає моя дача на початку червня, вся в накриттях, в балдахінах, і так буде ціле літо. Спочатку від холода, а потім від спеки. Вам поставте вподобайки, якщо сподобалось моє відео, моя прогулянка по дачі. На все добре.